Привіт! Вітаю на наступній майндфулнес практиці, де ми знову будемо тренуватися повертати свої думки у момент тут і зараз. Це дуже важлива навичка для нашого швидкого, повного інформації життя. Це допомагає знизити стрес та тривогу тим, що ви вмієте менше думати про турботи майбутнього або розчарування минулого, та збільшити спокій, концентрацію та щастя життя тим, що ви вмієте повертати себе у спокій моменту тут і зараз. Головне – робити це регулярно, не тільки під час цих практик, а і у повсякденному житті. Чи це прогулянка, читання книги, розмова з близькими, засинання чи будь-що інше. Почнемо. Впевніться, що ви лежите комфортно, очі відкриті, погляньте на те, що навколо вас. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. І на видиху закрийте очі. Відчуйте своє тіло, як воно давить на стілець, ліжко або іншу поверхню. Відчуйте ту опору, яку має ваше тіло зараз. Помітьте звуки навколо, дозволяючи їм з'являтися і зникати без фокусу на них. І повільно проскануйте своїм внутрішнім поглядом своє тіло від самої маківки до пальців ніг, помічаючи, де воно розслаблене, де, можливо, напружене, не намагаючись нічого змінювати або засуджувати чи оцінювати. Просто помічайте і приймайте ці відчуття такими, які вони є.
І зверніть увагу на те, як ви дихаєте. Можна покласти руку на живіт або легені, щоб краще відчути своє дихання. Зробіть глибокий вдих, помітьте, як легені розширюються, і повільний видих. І тепер помітьте, як легені опускаються. Ще раз глибокий вдих і повільний видих. Ще один. Продовжуйте дихати у своєму темпі, як вам зручно. Минулої практики ми уявляли, що думки – це хмарки у небі. Зараз знову уявіть, що думки – це хмарки у синьому небі. Ми дозволяємо їм бути, приходити і йти. Просто не концентруємо на цьому увагу. Зараз ми намагаємося проживати не ці хмарки, а синє небо. І це синє небо не треба створювати, воно уже є. І це момент тут і зараз. Ми вчимося усвідомлювати думки, дозволяти їм приходити і йти, але не концентруватися на них. І з часом ми можемо проживати оце синє небо більше або частіше, тобто бути у моменті тут і зараз. Давайте сьогодні привнесемо трохи такого сенсу у нашу практику.
Продовжуючи дихати у своєму темпі, зробіть 10 подихів, рахуючи 1 на вдих, 2 на видих. І так до 10. І дійшовши до 10, поверніться назад до одиниці. Поверніть увагу до свого тіла, цього відчуття, як тіло давить на поверхню під вами. Зверніть увагу на звуки навколо. І коли будете готові, відкрийте очі. Зробіть паузу і помітьте, як ви почуваєтеся зараз. Пам'ятайте, ми не намагаємося нічого змінити або створити це синє небо. Воно вже тут. Якщо думки бігають, багато хмарок у небі, це цілком нормально. І я сподіваюся, ви візьмете з собою цю ідею, це відчуття синього неба з собою, щоб почувати себе простіше і приємніше сьогодні. До зустрічі на наступній практиці.